Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги мотолідер ем ель двісті п'ятдесят, так званий Геркулес. Одні кажуть, що він гімно, а інші кажуть, що дуже крута техніка і в селі топ. Давайте розберемося, що це. В ньому встановлений одноциліндровий бензиновий чотирьохтактний двигун об'ємом двісті п'ятдесят кубів потужністю вісімнадцять кінських сил. Витрата пального три-чотири літри на сто кілометрів. Об'єм баку тринадцять літрів. Рама єдина каркасна з труби прямокутного перерізу вісімдесят на сорок і товщина два і п'ять. Максимальна вантажопідємність сімсот кілограмів. Рама квадроцикла прямокутної форми. В комплектації є запасне колесо та гідравлічний домкрат. Оснащена шістьма листовими ресорами і амортизаторами. Задня підвіска посилює вантажопідйомність. Довжина його три тисячі триста двадцять, ширина тисяча двісті шістдесят, висота тисяча чотириста вісімдесят. Колісна база дві тисячі двісті двадцять, а вага триста п'ятдесят вісім кілограмів. Головна передача у нас іде кардан. ка пе пе напівавтоматична. п'ять передач вперед і п'ять назад, тобто реверс. Максимальна швидкість, ну, сімдесят п'ять. По правді, десь шістдесят-сімдесят. Так чому ж його не люблять? Основна причина в тому, що він трицикл і переднє колесо завжди їде між коліями і на всіх ямках, камінчиках підлітає. Через те водію некомфортно. А коли їздити по хорошій ґрунтовці та по асфальту, все чудово. Ось тут і думайте. Напишіть, будь ласка, в коментарях власну думку, я обов'язково її передивлюся і проілюструю в блозі. На все добре.